Позачергові вибори народних депутатів України вже пройшли. Результати оголошені. А наші народні обранці досі не визначилися, хто та з ким буде створювати нову коаліцію. Ми подумали, хто як не народ може допомогти нашим політикам визначитися із пріоритетами. Тому вийшли у серце старого Києва на Андріївський узвіз, щоб дізнатися рецепти створення вдалої коаліції. Добрий день! Не тікайте, ну будь ласка. Та не соромтеся, що ж нормально. Ви ж такі гарні жінки, чого ви соромитеся? Боже, я просто мрія кожної жінки. Всім роблю компліменти. Хто б мені зробив? Поговоріть з нами, у нас таке питання нескладне. Ви ж бачите, от наші політики, вони взагалі не можуть нічого без нас, без народу зробити. От як думаєте, що ви їм порадите, щоб вони створили нарешті коаліцію?
Я как бы всю жизнь э, старался стоять на, полити... на позициях антиполитизма, да, некого. Э, и понимаю, что кто бы ни был наверху, какие бы ни были лица и э, действующие актеры, все равно э, мы все юниты в какой-то онлайн-игре. А геймеры где-то там, мы их не видим. И хотелось бы, чтобы геймеры договорились о том, что все жили круто и хорошо. А кто там будет у нас мелькать по телевизору и по ящику, в принципе, не важно. Лень подставляться под пули там и так далее, потому что, ну, своими глазами видел, как это все выносили трупы с Майдана, и это было не очень круто, и э, все это игра, все это большая игра. Участвовать в игре уже надоело. Хочется жить спокойно.
От як ви думаєте, рецепт вдалої коаліції, він, він який?
Це вдала коаліція. Ви знаєте, я в політику зараз не лізу. Кажуть, як не розбираєшся в чомусь другому, то в політиці тобі робити нема чого.
Ну, все одно зараз українці такі дуже полі- політизовані люди. Все одно ми все щось знаємо.
Мені здається, що рука руку миє, і воно все як було, так воно залишилося. Тобто, хто був, той і залишився. Тільки вони трошки прикрилися своїми там якимись політичними лозунгами. Не знаю, я, розумієте, я інтерв'ю давати не, не вмію, не люблю і не те саме.
Тут не, не треба.
Якось
От знаєте, як душа ваша говорить.
хочуть в Європу. Давайте європейські зарплати, європейські пенсії, європейське все. Голосували за Європу, а одержали пенсії мінімальні, а долар скільки?
п'ятнадцять.
Зарплати скільки? Ніякі. Пенсії які? Льготникам метро по карточці киянина з дев'ятого числа. Ті, що заробляли все життя.
Вітаємо вас.
Так я вас обходив, обходив, і таке.
А ми таки побачили, що ви хочете нас обійти, але от не, не тут-то було, розумієте?
І не вдалося знову. Якщо не будете записувати, я вам скажу, що колись мене «Свобода» запросила, півтори години допитували, і я їм, їм, як перший заступник міністра національності, міграції і культів, нічого не сказав. Більше мене не запрошували. Про що тут говорити? Я не готовий, я не готувався до розмови з вами. І боюсь ляпнути щось зайве, оскільки, оскільки я державний службовець у відставці і не маю права потякати.
<laughs> Зрозуміло.
Ну, прошу.
Дякуємо вам. Ну, якщо у вас така колишня висока посада, то тоді зрозуміло, чому ви такий стриманий.
Ну, ну, тим більше, що я суддя в відставці, а зберігається за мною мій статус і не втручаюся в політичні події. Однак очікую, що хочеться, і я вірю в те, що Україна буде.
Ну, от я...
Я вірю, не вірити неможливо жити.
От таку цікаву рибку можна спіймати на Андріївському узвозі. Колишній заступник міністра. Скажіть, будь ласка, ми вирішили спитати у людей от рецепти е, створення коаліції. От як думаєте, що, що треба зробити, щоб була гарна коаліція? Бо ви ж бачите, що наші політики, вони нічого самі не можуть. От тільки ми з вами зможемо щось вирішити.
Ну, мое мнение о том, что, ну, как бы создать коалицию, это, во-первых, нужно дойти какого-то общего знаменателя. А у нас политики тянут каждый в свою сторону. Нужно сначала договориться внутри э, политикам, а потом уже как бы создавать какие-то коалиции. А договориться они не могут. Я надеюсь на то, что все-таки блок э, Порошенко и Яценюка, они договорятся, все-таки большинство их договорятся между собой.
Чи варто очікувати третій майдан?
Я думаю, да. Сейчас э, это уже идет, э, как, ну, не то, что в привычку вошло у людей ходить, а больше идет на то, что человек, ну, уже началось движение, нужно куда-то двигаться. Если остановиться, это уже будет бессмысленно.
Який рецепт створення коаліції? От як думаєте?
Треба до ради підійти, хай щось рішають.
А що завадило нашим політикам це зробити?
Ну, то, що в них свої, понімаєте, рішають проблеми, ну не наші.
Така складна політична ситуація, скажи. Що навіть слів бракує, так? Ми тут з людьми спілкуємося, і майже всі кажуть, що незабаром третій майдан.
Мені поки важко сказати. Я знаю, що моя е, дружина держслужбовець, як отримувала три тисячі, чомусь вона за жовтень отримала дві тисячі чотириста. Де? Де правда? Де змінилось щось? Ціни всі ростуть, е, тільки долар піднявся, вже шістдесят копійок на заправці плюс. Ну де порядність, де гідність? Гроші, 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 ще раз гроші. Я тільки в цьому бачу негаразди в Україні.
А зараз при владі професіонали і порядні, як думаєте?
Ну, дивлячись на те, що твориться в державі, на сто відсотків я не можу сказати впевнено, що професіонали. Вони щось хочуть зробити, а вони ж то лі в них нічого не виходить, то лі їм мішають, то лі заважають, я не знаю. Ну, війна, перш за все, це війна, це дуже важко. Інвестори не підуть в країну, в якій війна, це всім зрозуміло. Але росіянам не потрібно. <laughs> Якщо ви щось хочете знати про росіян, то, на жаль, триколор – це не червоний прапор, серп і молот – це не двоглавий орел. З цим все сказано. Там така ж корупційна держава, буржуазна. Так що поки дуже важко. Ми надіємося на допомогу Запада. Верні, Західу. Ну, Захід нам не сильно хоче допомагати, я бачу. Вони не будуть допомагати слабій країні, вони будуть допомагати тільки сильній країні, яка буде сопротивлятися, яка буде воювати, яка буде відстоювати свою незалежність, честь та гідність. Але це дуже важко. На жаль, армія в нас останні двадцять років, я не побоюсь цього слова сказати, тому що я мов пряме відношення до армії, розграбовувалась, нам не потрібна була армія, все було знищено. А зараз не хочеш кормити свою армію, будеш кормити іншу. На жаль, ми, жаль, це таке.
Дякую.
Будь ласка, здоров'я всім, миру, да.
Дякуємо, миру. Дякую вам також.
Доброго дня.